Ходою ветеранів російсько-української війни розпочалося відзначення Дня захисника України та козацтва у Сумах. Учасники АТО та діючі військовослужбовці, віддаючи шану полеглим побратимам, зібралися на Алеї Слави.
Олена Власова служить в армії на контракті з дві тисячі вісімнадцятого року. Розповідає, як помічник гранатометника брала участь у боях під Горлівкою в Пісках.
Особисто для мене це вшанувати пам'ять, зустрітися з побратимами, згадати все, що було. Якось так. Я, я зараз розплачусь.
Олександр Коритник з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки служив у батальйоні територіальної оборони «Горинь», потім перевівся у двадцять сьому артбригаду.
Більше це трагічне свято, тому що ми всі свята тепер розпочинаємо з таких меморіальних комплексів, з Алеї Слави, там, де хлопці загинули. І, як кажуть, навіть зустрічаючись зі своїми побратимами, третю чарку піднімаємо за них.
Олександр Дурницький служив у п'ятнадцятому батальйоні територіальної оборони Суми, командиром взводу, потім також у двадцять сьомій реактивній бригаді.
Вспоминаємо наших побратимів і те, що люди бачили, що ми все-таки є захисники, все-таки є на Україні люди, які захищають нашу державу, є козаки.
Після покладання квітів на Алеї Слави ветерани та військовослужбовці пройшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де також поклали квіти. Потім колона рушила до меморіалу Вічної слави загиблим під час Другої світової.
Війна ця почалась з Майдану. Потім пішли наші хлопці. Але все було і страшніше була війна тридцять дев'ятого, сорок п'ятого. І наші пращури тут лежать, і ваші тут прадіди золотими літерами вбиті. І ми повинні обов'язково сюди заходити. Погано, що так нас сьогодні небагато зібралось, але скажу наступне. Армія – це і є народ. Народ без армії не існує.
Через дощ маршрут ходи скоротили. До сьогодні організатори планували, що колона пройде до вулиці Героїв Сумщини, де у жовтні дві тисячі двадцятого було встановлено пам'ятник воїну АТО. У ході ветеранів узяло участь близько сорока людей.